Так, друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Звати мене Віталій, хто не знає. Ми займаємося камінами, печами та димоходами. І у сьогоднішньому відео ми хотіли би вас ознайомити із нашою найменшою топкою в лінійці топок Гаврилів та сини, саме прямих та горизонтальних. Чому? Тому що є ще менша топка, але вона перевернута. Чому я знімаю це відео? Тому що вважаю цей проект доволі таки цікавим і допомогти вам у визначенні, як зробити камін саме такого типу. У нас сучасний стиль, сучасна камінотопка, сучасні матеріали, але було побажання клієнта зробити його втопленим. У нас вже заздалегідь була підготовлена ніша для того, щоб змонтувати сюди камін. І ця ніша дозволила встановити сюди лише ось таку маленьку топку. Хоча топка насправді не є маленькою. Її розмір 60 на 40 по склу, її номінальна потужність складає 6 кВт. Але ми знаємо, що ця потужність може бути і більшою при використанні певних порід дров, а також правильного його користування та налаштування саме цієї топки. Проходячи певний період часу, дана топка може з легкістю обігріти приміщення площею більше 60 квадратних метрів. При висоті потолка в 2,60 дана топка зможе обігріти приміщення десь приблизно 80 квадратних метрів. В нас вона встановлена в холі, де площа даного приміщення складає трішки менше, ніж 30 квадратних метрів. Тому цієї топки тут вистачить із головою. А в зв'язку з тим, що у нас є другий поверх, тому тепло піде іще на другий поверх. Даний короб був цілком повністю виконаний із силікат-кальцієвих плит. Це спеціально розроблені матеріали для будівництва камінів, який на вхідну свою температуру у 500 градусів на зовнішньому шарі товщиною в 3 см дасть температуру близько 89 градусів. Ці плити є абсолютно ізоляційними, не є акумуляційними, тому, нагрівшись і затушивши дану топку, плити не будуть акумулювати тепло. Але у нас топка вбудована і змонтована вона таким чином, що тут ми залишили зазор у 16 мм, тому що поверха даного короба буде облицьовуватися він саме керамогранітною плиточкою. Так ось, від скла та від решіток дана плиточка буде нагріватись і саме вона буде виступати в ролі акумулятора. Чудово в тому, що дані печі футеруються саме шамотом. Це німецький шамот від компанії Wolfhohentonwerke, що є доволі таки крутим рішенням по футеруванню даних топок, тому що це не є бетон, який кришиться, це не є якісь акумулятивні маси, які придумують самі собі виробники, на якими ми не можемо довіряти, але тут на справжній німецький шамот, це кераміка, і вона на даній моделі є потовщеною у 4 см. Виглядає вона ребристою. Ось ви можете побачити, що стінки даного шамота є ребристими. Це, певно, такий стиль. Це додаткова опція, тому що зазвичай ці топки футеруються шамотом у 3 см.
А чим товстіший шамот, тим більша акумулятивна маса даної пічки, і скло у вас з цієї топки завжди залишатиметься чистим. А чому? Тому що у нас ідеально реалізована система подачі повітря, яка максимально проходячи через корпус, підігрівається, направляється повністю на саме скло, і тим самим скло у вас завжди буде чисте. У цій моделі ми не бачимо прорізі по задній стінці, тому що у нас <laughs> ми не бачимо прорізу на задній стінці, тому що у нас топка занадто маленька і система подачі кисню для горіння дров відбувається таким чином, що цієї системи тут не потрібно. Максимальна кількість повітря находить на верхню частину скла. Прикривши рычаг, яким керується дана топка, ви бачите, як вона з легкістю тушиться буквально за декілька секунд. Відкривати різко не потрібно, тому що може відбутися детонація в зв'язку із збором піролізних газів від горіння деревини. Але хочу сказати, що вибором маленьких топок для вас є плюсом те, що дані топки максимально швидко виходять в режим, і дані топки, саме такого маленького формату, є максимально крутими для регулювання та налаштування процесів горіння вогню. Дані топки не потребують багато споживання дрів. Виробник заявляє близько 2 кг дров в час. Ви можете для себе зрозуміти, що це є економна штука. Зараз ми знаходимося на об'єкті і розпалили дану топку з першої закладки. І ми відчуваємо на відстані у 2 метри, що тут уже доволі таки жарко. Камін створено саме конвективного типу, тобто знизу через люфтову решітку, це решітка в сучасному стилі, де ви не бачите задньої стінки, заходить холодне повітря, тобто звичайне кімнатне, а через дві верхніх решітки виходить у нас вже тепле повітря, яке конвектується в даному коробі. Великою перевагою даних топок є те, що вони мають остіклення із німецького виробника, це провідний виробник склокераміки у світі від компанії Chotrobex. Дана компанія на кожну свою топку замовляє окреме скло, воно сертифіковане, також по контуру ви бачите шовкографію, що і свідчить про те, що даний виробник дане скло закуповує конкретно під кожну свою топку. На даній топці у нас змонтована, встановлена точніше, звичайна ручка, це стандартна комплектація. Якщо вам такі ручки не подобаються, ви можете замовити їх із декількох варіантів, який вам сподобається на вибір. Але дану ручку ми не бачимо на корпусі топки, тому що вона чорна. Таке прикольне рішення, мені доволі воно і подобається. Встановили ми дану топку на нашу, можна сказати, вже фірмові підставки. Ми їх варимо індивідуально під кожну топку у нашій майстерні. Підключили її до подачі повітря. До речі, замовники подачу повітря заклали уже під підлогу, тому це було зручно зробити, тому що дуже часто виникає питання, що топка повинна підключатися до подачі повітря ззовні, але її немає. І тоді доводиться робити якісь певні коробочки. Так як топка встановлюється по центру будинку, Єдиним рішенням, звідки можна було би взяти повітря, це із сусідньої вентиляційної шахти, але в тому випадку вона би не працювала у вас в будинку. Димохід тут уже була збудована цегляна шахта. Ми його загільзували трубами від українського виробника компанії Stellar. Це труба, до речі, ці топки потребують димоходу розміром у 150 мм, що сильно економить ваші кошти, тому що чим більший діаметр димохода, тим більша вартість самого димоходу. Тому ми його загільзували. Зверху пройшли грибочок утепленою трубою, фарбованою в рал під колір даху. Чому ми проходили цей грибочок? Тому що він у нас, ця шахта є спареною із вентиляційними каналами, і тому як дим є важчим, він завжди опускатиметься у вентиляційний канал. Тому його потрібно прорізати, потрібно встановлювати трубу. Чому утеплена? Тому що якщо вона буде голою, там буде збиратися найбільша повітряна пробка, там точка роси, і цей елемент найчастіше буде забиватися сажею. З утепленою трубою того не відбуватиме. Ми не ставили жодних ревізій, тому що дана топка з легкістю дозволяє провести ревізію димоходу через себе, через середину. Також можна з даху, знявши грибочок, почистити даний димохід. В верхній частині даної топки встановлюється вермікулітова плита, яка є і дефлектором. Тому це якби розхідний матеріал, він недорогий, і якщо конденсат його пошкодить, її можна з легкістю замінити, цього не потрібно боятися. Штука недорога, тому тут можна міняти їх хоч 5 разів на рік. Регулюється подача повітря за допомогою всього одного рычага, який вам дозволить відрегулювати інтенсивність полум'я. Тому, закрутивши його в ноль, ви бачите, як топка прямо на очах дуже швидко тухне. А це є результатом великої інженерної праці, тому що вона абсолютно повністю герметична. І саме в герметичності є велика перевага сталевих камінних топках, тому що вони максимально сконцентровані на процес горіння, і КПД у цих топок буде більше. Ви зможете економити цим самим свої дрова, також кошт. Між коробом та самою топкою потрібно залишати технологічну щілину, це на розширення камінної топки, тому що метал, він під час нагрівання розширяється, а також відбуваються різні цього плану процеси. Тому завжди потрібно залишати цей технічний зазор. У нас зверху буде плиточка, тому ми і залишили цю відстань для того, щоб потім плиточка лягла в рівень із стіною. І для того, щоб забезпечити, забрати цю технологічну щілину, її не було видно, Від компанії є спеціальні рамочки, які це все діло і заглушать. Коли вже буде фінальна обробка даного каміну, ця рамочка буде сюди і встановлюватися. І тепер те, що я хотів би сказати, найголовніше, чому я говорю тут плиточка, плиточка, плиточка. Тому що якщо все це діло, скажімо так, хто планує створити у своєму будинку ось такий вбудований камін, потрібно розуміти, що на фоні усієї стіни, якщо його не виділити, ви будете бачити лише ось цю маленьку частину самої дверцяти. І топка в цьому плані вона втратиться на розмірі самої стіни. Тому бажано ці такого типу топки виділяти чимось. Найкращим рішенням є плиточка, хто не хоче, його можна пошпаклювати і пофарбувати в окремий тон. Можливо, зробити якісь декоративні оброблення самої рами, тоді вона буде виглядати симпатичніше. На монтаж даного каміну ми витратили один робочий день. Це доволі таки швидко. Робота відбувалася максимально продуктивно, тому що все для цього було підготовлено: і подача повітря, і цегляна шахта. Тому, якщо ви бажаєте встановити собі камін саме ось такого типу, тому потрібно заздалегідь пам'ятати про декілька речей. Перше, це потрібно подача повітря. Друге, це щось потрібно робити із димоходом, і він по-любому має бути, а це пожежонебезпечна штука. Найкращим рішенням є шахта або керамічні димоходи від німецького виробника Шидель. А також, якщо немає такої можливості, є дуже класні речі, такі як нержавійка 1 мм 321 марка сталі, яка має в собі титан і витримує доволі таки високі температури. Усім бажаю миру, злагоди, тепла у ваших будинках, найшвидшої нам перемоги. Підписуйтесь на наш канал, якщо потрібно встановити камін, придбати, можете приїхати до нас на виставку. У нас є велика лінійка даних топок, кутових, прямих, чавунних навіть, також печей, і встановлена одна із таких топок, де можна прийти, потрогати її, розпалити та відчути усе задоволення, яке може подарувати дана топка. Тому радий буду вас бачити на своєму каналі і надалі. Не забудьтеся підписатися, пальчик догори, коментуйте відео, кому щось цікаво. До нових зустрічей, па-па.
I never miss, that's fact. Taking big swings, hand me the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag. 'Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real. But how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?